Бійці невидимого фронту. Кілька сотень жінок покидають свої справи, роботу та сім'ю, аби внести бодай невелику частку до загальної справи. Вони протестують і водночас працюють буквально цілодобово. Поки чоловіки стоять на сторожі, прекрасна половина метушиться на кухні. Неля, бухгалтер за освітою, тимчасово покинула роботу, аби стати волонтером і допомагати на Майдані.
Хочеться зробити людям добре, розумієте, тому що ми прекрасно розуміємо, якщо ті люди на вулиці, їм холодно, їх треба нагодувати теплим, не просто якийсь там кусочок хліба, а треба теплим нагодувати. Тому залишаємо всі свої справи і допомагаємо людям.
З десяток жінок мають швидко, ситно і, головне, смачно нагодувати кілька сотень чоловіків не лише бутербродами, а й першим та другим. Працюють без зупину за банальне дякую.
Ми тут як білки в колесі, ми ні на хвилинку не маємо часу присісти. Причому, що ми працюємо на кухні, але самі ми практично і не їмо, тому що немає часу.
Заліковують рани теж жінки. Люда – студентка медичного університету. Нині, всупереч волі батьків, очолює медпункт заблокованої облдержадміністрації. Тут дізналася, як надавати медичну допомогу не в теорії, а на практиці.
Зараз дуже холодно на даний момент, і багато людей дістають обмороження, замерзають ноги. Ми додумалися до того, що ми в туфлі пхаємо банальні гірчичники. Також ми беремо, використовуємо фольгу, обмотуємо ноги, поліетиленові пакети, ми так зігріваємо, розтираємо спиртом.
А це справжній жіночий батальйон. Ця слабка половина людства на рівні із сильною стоїть на барикадах.
І я не маю роботи стабільної, і діти не мають стабільної роботи. І за наше майбутнє, за нашу батьківщину серце болить.
Витривалості їм не позичати, стоять аж до вечора, попри 15-градусний мороз, ще й підбадьорюють оточуючих піснями.
Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Івано-франківчанки кажуть, нині неважливо, хто стоїть – чоловік, жінка, кандидат наук чи безробітні. А тут усі рівні, адже їх об'єднує бажання облаштувати та захистити щось значно більше, аніж одне приміщення облдержадміністрації.